Ми набрали 4 я в тємє, тож я продовжую робити це далі. Топ-5 помилкових уявлень про команду Скретчу. Готуйтеся перевернути усі свої здогадки. Номер 1. Команда Скретчу розроблює Scratch. Насправді вони упіймали понад мільярд жуків і тепер змушують робити їх усе, що захоче команда Скретчу. Номер 2. Вони банять лише коли є причина. Повнісінька брехня. От візьмемо хоча б Боба. Команда Скретчу забанила його, бо їм просто не сподобалось, що всі його розсилають. Колись у майбутньому Боб обов'язково втече з підземелля. 100%. З підземелля бану, якщо що. Номер 3. Команда Скретчу не любить, коли спамлять. Кожне надіслане спам-повідомлення – це новенька порція м'яса спам для команди Скретчу, а вони його просто обожнюють їсти на обід. Номер 4. Вони завжди намагаються читати те, що ми їм пишемо через зв'язок з нами. Зазвичай вони або топлять ці повідомлення, або варять з них суп, або кидають у банове підземелля. І нарешті номер 5. Вони ставлять проекти на головну сторінку. Насправді їх ставлю я. Буга-га-га-га. А тепер давай натисни підписатися і не пропусти наші нові відео. Дякую за перегляд, бувайте!